Урок одинадцятий. Як вводити текст до текстового документа. Сьогодні ви з'ясуєте етапи створення текстового документа, дізнаєтеся про текстові об'єкти документа, ознайомитеся з правилами введення тексту і навчитеся вводити текст за допомогою клавіатури. З'ясовуємо етапи створення текстового документа. Процес створення текстового документа складається з певних етапів. Послідовно нагадуємо: введення тексту, редагування тексту і форматування тексту. Введення тексту зазвичай здійснюється за допомогою клавіатури. Редагування тексту полягає у внесенні змін у текст. Найчастіше це виправлення помилок, можливо, видалення, перенесення, копіювання слова, речення, абзацу. Форматування тексту передбачає зміну зовнішнього вигляду тексту, колір шрифту, вид шрифту, висота. Далі документ слід зберегти для подальшого використання. У разі потреби надрукувати. Дізнаємося про текстові об'єкти документа. Текстовий документ може складатися з різних об'єктів – текстових і графічних. Текстовими об'єктами є символ, слово, речення, абзац тощо. Які об'єкти текстового документа ви бачите? Назвіть їх. Так, перед нами текстові об'єкти і графічні. Текст вводять за допомогою алфавітно-цифрових клавіш клавіатури. Під час введення тексту на екрані з'являється миготлива вертикальна рисочка. Називається вона текстовим курсором. Курсор зазначає місце, де має з'явитися символ, який вводиться. Переміщувати курсор по документу можна за допомогою клавіш керування курсором. Стрілочка вліво, стрілочка вгору, стрілочка вправо, стрілочка вниз, End, Home, Page Up і Page Down. Щоб установити курсор у потрібному місці тексту, треба навести вказівник миші на це місце і клацнути лівою клавішою миші. Використання клавіші Ctrl розширює можливості клавіш. Наприклад, Ctrl плюс стрілочка вліво, на одне слово вліво переміщаємось. Ctrl плюс, натискаючи одночасно стрілочку вправо, переміщаємось на одне слово вправо. Ctrl плюс End, переносимося у кінець документа. І Ctrl, натискаючи одночасно з клавішою Home, переходимо на початок документа. Відшукаєте, будь ласка, на клавіатурі цю клавішу. Дізнаємося про мовні режими роботи клавіатури. Вводити текст за допомогою клавіатури можна різними мовами. Мова введення – це режим роботи клавіатури, в якому кожній клавіші відповідає певний символ обраної мови. Для перемикання мовних режимів використовують сполучення клавіш Ctrl, Alt, Shift.
Знайдіть їх на клавіатурі. Наприклад, Shift плюс Ctrl або Shift плюс Alt, або мовну панель, яка розташована на панелі завдань. Розгляньте малюнок, які мови введення можна використовувати під час роботи на комп'ютері. Яку мову обрано зараз? Знайомимося з правилами введення тексту. Під час введення тексту слід дотримуватись таких правил. Перше. Відокремлювати одне слово від іншого натисканням клавіші пробілу. Друге. Не ставити пробіл після слова перед розділовим знаком. Третє. Не ставити пробіл після розділового знака. Четверте. Не ставити пробіли до і після дефіса. П'яте. Ставити пробіли до і після тире. Шосте. Для створення нового абзацу натискати клавішу Enter. Виконуємо практичне завдання. Завдання. Навчитися вводити текст у текст у середовищі текстового редактора. Порядок виконання. Згадайте правила безпечної роботи за комп'ютером та ввімкніть комп'ютер з дозволу вчителя або батьків. Запустіть текстовий редактор на виконання. Введіть наведений текст. Слово «традиція» означає звичаї, погляди, смаки, норми поведінки, що передаються з покоління у покоління. Поринути у світ минулого, пізнати культурні традиції нашого народу допомагають свята. Наступне. Доповніть текст назвами традиційних свят, які шанують у вашому місті, селі, родині. Потім збережіть результати роботи у файлі за заданою адресою. Для цього виберіть команду «Зберегти як», виберіть папку за вказівкою вчителя чи за допомогою батьків, введіть ім'я файла в поле «Ім'я файла», назвіть його домашнє завдання або домашнє дистанційне завдання, або е, текст традицій, в, е, і клацніть кнопку «Зберегти». Завершіть роботу з програмою. Зробіть висновок, чи навчилися ви вводити текст за допомогою клавіатури. Запитання і завдання. Які об'єкти може містити текстовий документ? Нагадуємо. Яким є призначення мовних режимів роботи клавіатури? Яких правил слід дотримуватися під час введення тексту з клавіатури? Чи є інші засоби введення тексту, крім клавіатури? Які мови введення встановлені на вашому домашньому комп'ютері? За допомогою яких клавіш перемикаються мовні режими? Прочитайте наведені слова. Перейдіть від верхнього слова до нижнього, замінюючи на кожному кроці одну літеру за зразком. Робота у підручнику. Відкриваємо підручники на сторінці шістдесят третій. Читаємо, що таке модель.
Перегортаємо сторіночку шістдесят чотири шістдесят п'ять. Які бувають моделі? Розподіляємо моделі у групи інформаційні та матеріальні за посиланням. Відкриваємо, відкриваємо посилання у моєму блозі.